Про події війни говорить СтратКом. Президент США Джо Байден звернувся до Конгресу з проханням виділити 24 мільярди доларів на військову допомогу Україні та поповнення запасів американського озброєння, яке було передано Києву. Про це стало відомо виданню «Політіко», у розпорядження якого потрапив запит адміністративно-бюджетного управління Білого дому до Конгресу. У пропозиції йдеться про те, що дві третини запитуваної суми, тобто 16 мільярдів доларів, підуть на поповнення американських запасів. Ще 8 мільярдів доларів на ініціативу сприяння безпеці України, в рамках якої Пентагон підписує контракти з американськими компаніями на озброєння Сил оборони України. Нагадаємо, що 2 тижні тому радник президента США з питань національної безпеки Джейк Салліван заявляв, що президентська адміністрація вважає необхідним і логічним пошук додаткових ресурсів на підтримку України. Упродовж наступних 2 місяців адміністрація надішле сигнал Конгресу, що ми хотіли би бачити додаткові кошти для України у 2025 році, аби вона мала можливість досягти найкращої та найсильнішої можливої позиції для ведення переговорів, заявив Джейк Салліван 14 листопада. Тепер остаточне рішення про виділення Україні додаткових коштів залежить від Конгресу. Відповідне голосування має відбутися до 20 грудня. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 224 бойових зіткнення. На Харківському напрямку відбулося 5 ворожих атак в районі населеного пункту Вовчанськ. До того ж, противник активно задіював бомбардувальну авіацію. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 18 атак окупантів. На Лиманському напрямку ворог атакував 21 раз. Вчора ворог один раз штурмовими діями намагався витіснити наших захисників з позицій в районах Григорівки на Сіверському напрямку. Успіху не мав.
На Краматорському напрямку минулої доби відбулося 13 атак у районах Часового Яру, Ступочок, Білої Гори та Предтечиного. На Торецькому напрямку ворог активно задіював бомбардувальну авіацію і здійснив 6 безрезультатних атак в районах населених пунктів Диліївка, Щербанівка та Торецьк.
Найгарячішими напрямками Східного фронту залишаються Покровський та Курахівський. Там за минулу добу відбулося 59 та 46 боєзіткнень відповідно. Про особливості бойових дій на Покровському напрямку в ефірі «Армія ТВ» розповіла начальниця відділу комунікацій 117-ї окремої важкої механізованої бригади лейтенант Юлія Степанюк.
В більшості особовий склад вивозять просто, я маю на увазі зі сторони противника, вивозять на їх улюблених так званих буханках, це є баги, на яких вони працюють, на джипах, просто викидають. І вони там собі починають працювати. Але це від 15, тобто 10, 15, інколи 20 осіб, тобто вони такими великими групами. Спочатку це в нас працюють FPV, скиди, Далі вже працює і піхота, і кулемети, міномети і так далі. Але таких штурмів в нас може бути на добу 5-6. Тобто можете уявити, який це масштаб просто суне цієї навали. Якщо від нас взяти, то від 1 до 7. Тобто який масштаб отримується, це, я не знаю, наші котики – це дуже великі молодці.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1580 осіб. Також українські воїни знешкодили 14 танків, 48 бойових броньованих машин, 24 артилерійські системи. О 4 ранку 27 листопада між Ізраїлем та угрупованням Хезбола почав діяти режим припинення вогню. Згідно з умовами перемир'я, ізраїльські війська вийдуть з Лівану протягом 60 днів, а бойовики Хезболи залишать прикордонні райони. При цьому Хезбола має вивести своїх бійців з прикордоння вглиб Лівану не менш ніж на 30 кілометрів. Цю територію мають взяти під свій контроль регулярні війська ліванської армії. Остаточне рішення про перемир'я було прийнято напередодні, 26 листопада. Після засідання уряду, на якому остаточно було затверджено мирну угоду, прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху заявив у телезверненні, що тривалість угоди про перемир'я залежатиме від дій Хезболи. І якщо угруповання спробує знову озброїтися, це буде розцінено як порушення договору. Після нього із заявою виступив президент США Джо Байден. Варто зауважити, що саме за посередництва Сполучених Штатів вдалося досягти угоди.
Якщо Хезбола або хтось інший порушить угоду і становитиме пряму загрозу Ізраїлю, то Ізраїль зберігає право на самооборону відповідно до міжнародного права, як і будь-яка країна, що стикається з терористичним угрупуванням, яке пообіцяло знищити цю країну. Водночас угода підтримує суверенітет Лівану, а отже, дає новий старт для нього, країни, яку я багато бачив протягом багатьох років, країни з багатою історією та культурою.
Джо Байден висловив сподівання, що перемир'я в Лівані може призвести до встановлення миру на всьому Близькому Сході і дозволить припинити війну в секторі Гази, де ізраїльські військові воюють з угрупованням Хамас. Національний банк України 27 листопада ввів в обіг нову пам'ятну монету – українська бавовна БТР «Буцефал» із серії, присвяченій українській зброї та її творцям. БТР «Буцефал» – бойова броньована машина, що поєднує в собі високий рівень захисту, потужне озброєння та відмінну мобільність. Її історія розпочалася у 2003 році, коли українські конструктори поставили собі за мету створити бронетранспортер нового покоління. Йдеться у повідомленні Нацбанку. Основне зображення аверсу – стилізований здиблений кінь, змодельований із броньованих пластин, що склепані між собою. Образ коня – своєрідна паралель з легендарним буцефалом Олександра Македонського. Він символізує вірність, нестримну волю та безстрашність перед ворогом. На реверсі зображено сучасний український бронетранспортер під час ведення вогню з бойового модуля, що є на озброєнні бронемашини. Дизайн монети створили художники Володимир Таран, Олександр Харук, Сергій Харук.
Монета виготовлена з нейзильберу. Її номінал – 5 гривень, тираж до 75 тисяч штук. У ніч на 28 листопада противник завдав удару по Україні ракетами різних типів та ударними безпілотниками. Загалом радіотехнічними військами повітряних сил виявлено 188 засобів повітряного нападу, а саме 3 зенітні керовані ракети С-300, 57 крилатих ракет Х-101 із стратегічних бомбардувальників Ту-95МС, 28 крилатих ракет «Калібр» та 3 керовані авіаційні ракети Х-59 були випущені з акваторії та повітряного простору над Чорним морем, а також 97 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників невстановленого типу. Ракетно-дроновий удар противника був спрямований на об'єкти енергетики України, в результаті чого оператор системи передачі електроенергії Національна енергетична компанія «Укренерго» терміново ввів екстрені відключення електроенергії. Як повідомив президент України Володимир Зеленський, у кількох областях зафіксовані удари калібрами з касетними боєприпасами по цивільній інфраструктурі. Ці касетні частини значно ускладнюють нашим рятувальникам та енергетикам ліквідацію наслідків удару, і це дуже підла ескалація російської терористичної тактики, зазначив він. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, авіація, підрозділи РЕП, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Станом на першу половину дня було підтверджено збиття 76 крилатих ракет Х-101 та «Калібр», 3 керованих авіаційних ракет Х-59 та 35 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників невстановленого типу. 62 ворожих безпілотники було локаційно втрачено. Кожна така атака доводить, що системи ППО необхідні зараз в Україні, де вони рятують життя, а не на базах зберігання. Це особливо важливо в зимовий період, коли маємо захистити нашу інфраструктуру від цілеспрямованих російських ударів. Ми постійно працюємо з партнерами, щоб мати більше сили для захисту і вчасне постачання зараз та повне виконання домовленостей, зокрема щодо ППО, це те, що найбільше потрібно, прокоментував повітряний напад президент України Володимир Зеленський. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 157 бойових зіткнень. В районах населених пунктів Вовчанськ та Тихе на Харківському напрямку за минулу добу відбулося 5 ворожих штурмів позицій наших захисників. На Торецькому напрямку ворог здійснив 6 атак неподалік Торецька, при цьому активно застосовував бомбардувальну авіацію, скинувши до 10 керованих бомб.
На Покровському напрямку підрозділи Сил оборони України зупинили 37 атак російських загарбників поблизу Миролюбівки, Променя, Лисівки, Даченського, Жовтого та Чумацького. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили 39 атак у районах Сонцівки, Берестівки, Курахового, Дальнього, Єлизаветівки, Антонівки та Ганнівки. За підтримки авіації на Времівському напрямку противник здійснив 18 атак неподалік Трудового, Костянтинопольського розливу, Роздольного, Сухих Ялів та Новодарівки.
Як розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» підполковник Назар Волошин, в останні дні на Курахівському напрямку ворог зменшив використання важкої бронетехніки.
Такої активності ворог із залученням бронетехніки не проводить, як кілька тижнів і кілька попередніх тижнів тому. Бронетехніку залучає в переважній більшості для проведення штурмових дій. Це доставка піхоти, звісно ж, і прикриття її. Раніше ворог застосовував від 5 до 10, а то й більше кількість бронетехніки. Зараз набагато менше застосовує і використовує. Наші захисники роблять все можливе, щоб дати адекватну відсіч ворогу, адже він намагається всіма силами і засобами взяти під контроль місто Курахове. Однак наші сили оборони, як я вже сказав, дають адекватну відповідь ворогу.
Триває операція і в Курській області, де за добу українські захисники відбили 18 атак загарбників. Загалом минулої доби втрати противника склали 1220 осіб. Також українські воїни знешкодили танк, дві бойові броньовані машини, 22 артилерійські системи. Обраний президент США Дональд Трамп обрав генерал-лейтенанта Кіта Келлога своїм майбутнім спеціальним посланником з питань російсько-української війни. Про це він написав у соцмережі Truth Social. Кіт має видатну військову і ділову кар'єру. Зокрема, працював на дуже відповідальних посадах у сфері національної безпеки в моїй першій адміністрації. Він був зі мною від самого початку. Разом ми забезпечимо мир через силу і зробимо Америку і світ знову безпечними. Йдеться в повідомленні Дональда Трампа. Кіт Келлог з 1967 по 2003 рік служив у армії США, брав участь у війні у В'єтнамі і має низку нагород. Після вторгнення США до Іраку з 2003 по 2004 рік Келлог займав пост головного керуючого директора в тимчасовій коаліційній адміністрації. Під час першого президентського терміну Дональда Трампа він обіймав посади секретаря Ради національної безпеки та радника з національної безпеки віце-президента Майка Пенса. Наразі він є співголовою Центру американської безпеки в America First Policy Institute. У квітні цього року Кіт Келлог став співавтором плану розв'язання війни проти України. Генерал-лейтенант у відставці впевнений, що для того, аби переконати Путіна сісти за стіл перемовин, тема вступу України до НАТО має бути відкладена. З іншого боку, Сполучені Штати мають продовжувати надавати військову допомогу Україні і використовувати її як важель в перемовинах з Кремлем. Вперше за 4 роки сирійська опозиція розпочала наступальну операцію проти сил президента Башара Асада. Про це пишуть сирійські медіаорганізація L24 і турецьке агентство «Анадолу». За 2 дні вони захопили 17 поселень, техніку сирійської армії та взяли полонених. Наступ проводить військове угруповання Гаят Тахрір Аш-Шам.
Воно виникло у 2017 році, і його мета – скинути режим Асада, який активно підтримується Росією. Зараз режим Асада за допомогою Ірану і Росії контролює понад 60% території країни. Наступ опозиційних сил розпочався після того, як 26 листопада режим Асада з артилерії обстріляв школу-інтернат у місті Аріха, убивши трьох дітей і поранивши 14 мирних жителів. Військовий оглядач Ігаль Левін впевнений, що активізація повстанців пов'язана з послабленням Хезболи, яка утримувала ділянку фронту біля Алеппо, але тепер змушена відновлювати сили після зіткнень з ізраїльськими військами. Хезбола відігравала важливу і суттєву роль у війні в Сирії, тягала каштани з вогню для Асада, робила найбруднішу і найнебезпечнішу роботу, тримала ділянки або займалася залякуванням мирного населення. Після початку війни в Лівані Хезбола стягнула всіх своїх бойовиків із Сирії безпосередньо до Лівану, написав він. Як пояснив Хасан Абдулгані, очільник опозиційного командування військових операцій в Ідлібі, наступ на сили Башара Асада – це початок операції зі стримування агресії, мета якої – зірвати плани противника шляхом превентивного удару по його позиціях. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.